Усі ми звикли до четвертих панзерів на бойових рейтингах 3.3, 3.7. Але це не всі четверті пазіки. Четверті пазіки є як на 1.3, і так і на 2.0. І також із 75-мм гарматою, правда, короткоствольною. Ну і сьогодні ми розглянемо два варіанта: Panzer 4 F1 і Panzer 4E. Основним у нас буде F1, ну і другим номером, так би мовити, на підспівуванні, ішний. Чому між ними різниця? У ішного, не дивлячись на той самий бойовий рейтинг, менше броні башти 30 мм. У F1 уже 50. Ну, відповідно, у F1 і трошки більша маса, при тому, що двигун у них такий самісінький. Але на практиці ця різниця майже не відчувається. Так що погнали в бій і подивимось, на що здатні ранні четверті пазіки. У нас на вибірі є декілька снарядів, основний камерний, не дивлячись на його маленьке пробиття, він у нас все одно буде основним. Візьму штучок 25, і на вибір є два кумулятива. У них трохи краща балістика, і вони більше пробивають, 80-й, відповідно, 115 мм. Але дамаг у них геть поганий, тому я візьму на всякий випадок з десяток кумулятивів, а все інше буду намагатися дамажити саме камерними. У нас у цих пазіків доволі швидка перезарядка, 3,5 секунди, є непогана рухливість. Ну скільки це в нас виходить? 300 кінських сил на 22 тонни маси, ну, я так розумію, це десь приблизно 12 кобил на тонну, що для такої ранньої техніки в цілому, напевно, непогано. Наведення в районі 17, здається, 15 градусів в секунду. Теж далеко не ідеал, звісно, але це терпимо. Ну, а балістика, ви бачите, яка у нас балістика, гармата короткоствольна і, відповідно, снаряд летить дуже повільно. Швидко втрачає швидкість, швидко падає. Але на якихось супердальніх відстанях то ми й не будемо, напевно, воювати на цьому. У нас є дими, є артудар, коротше, є все, про що тільки можна мріяти в плані оснащення. Опа, це що таке мікроскопічне поїхало? Ого, оце настільки погана балістика, да? Да, ясно. Питань нема. Ну, на кумулятивах було б трошки краще в плані балістики, але, як я вже й казав, там дамагу немає зовсім. Так, не влучив я в Т-50, чи що це там таке стоїть.
А, так він мене таке, як і не помітив. Блін, яка ж балістика дивна. О, ха, ваншот. Все-таки закинув. Ну що ж, перший пішов. Уже непогано. Навіть розкачка на цій гарматі не дуже сильна, ну, того, що вона короткоствольна. О, це ж живий танк. Влучив навіть двигун. Так, давай трошки вище. Ще трошки вище. І ваншот. Ну, ладно, не зовсім ваншот. Там просто двигун з'їдав весь дамаг. Ну що ж, як бачите, навіть на камерниках із пробиттям 50 спокійно можна жити і не обов'язково застосовувати кумулятиви. А взагалі мені, знаєте, завжди подобалося, як граються пазіки німецькі. Причому неважливо, які будь-які пазіки, от завжди чомусь саме в пазіках я знаходив щось гарне і приємне. Ой, вас тут зразу двоє, да? Ну, мінус два. Перезарядка швидка, дамаг чудовий на камерному. При цьому танк навіть їздить адекватно. Та, коротше, прям кайф. Кути схилення гармати є. Німецькі пазіки – це завжди кайф. Ні на якій ранній техніці у нашій грі в War Thunder я ніколи не отримував більшого задоволення, ніж від німецької. А я тим часом уже майже до респи їм доїхав. О! Сутула собачка. Інвульна. А вже й не інвульна. І ще одна виїхала. Трансмісія. Ну що ж, головне пацієнта жорстко зафіксувати. Я що, не пробив його чи що? Ніфіга собі. А вбиватися ти будеш? О. А в ньому таке, як не взводяться камерники просто-напросто. Чи воно дійсно не пробиває, я щось не розумію. Ну, да, воно не взводиться. Подивіться, член екіпажу там просто з'їдає все, що можна. <laughs> Ну, давай отак от тобі засунем. О, тепер ваншот. Ну, 6 фрагів. Але, напевно, прям так люто бикувати до респи не треба, бо зараз ще один інвульний заспавниться і впаяє мені, а я не зможу йому нічого зробити. Так що побуду я поки що десь ось тут за контейнерами, хоча стоп. Там ще хтось реснувся, і воно, звісно ж, інвульне. А оце що? Це зенітка якась. Я не можу її задамажити. Не влучаю. Не пробив.
Влучення. О, пробив. Ну і подивіться, декілька разів мене банально не пробили в ромб. Ну тобто наші 50 мм навіть в ромбі здатні щось якось відбивати іноді. 7 фрагів. А, ну із недоліків у нас немає зенітного кулемета, тільки курсовий. Але то таке, не дуже суттєве, насправді. Ну і все, їх уже більша половина команди лівнула. У нас до Panzer 4І навіть справа не дійшла, навіть не дійшли руки. Хоча з іншого боку, чесно вам зізнаюсь, грається він плюс-мінус так само, як і цей. О, це я вже... Ні, ну це я сам винен, я провтикав, поки трендів. Банально провтикав. Я його тупо не помітив. Ну що ж, стоїм, ремонтуємося. А взагалі гармата у цих пазіків виглядає дуже цікаво. Якийсь такий виступаючий сильно вперед набалдашник розширений, і вже потім сам ствол гармати. Ще якась приблуда знизу незрозуміла, якесь додаткове кріплення, чи що воно, якийсь такий кронштейн там приварений. Дивна штука. Хто знає, для чого воно треба, ось оця ось фігня, яка тут наварена до гармати. Підкажіть у коментарях, хто знає, що це за фігня. Ну а тим часом ми відремонтувались, живі, здорові відносно, два члени екіпажу тільки лишилося. Але тим не менш машина вижила. Все-таки 5 членів екіпажу свою справу роблять. Хоча б за рахунок цього самого екіпажу ми можемо пожити. О, ніфіга, це ще й живе. Тільки я, правда, знову провтикав балістику цю. Не пробив? Серйозно? А, ну да, в мене ж 50 мм пробиття, я забуваю постійно. Влучення. Що, кумулятив заряджати? Та ну нафіг. Я кумулятивом вбивав би його мільйон років. Ну, тим не менш, хоча б асіст отримав. І на тому дякую. 7 фрагів, один асіст. Чудовий бій. Подобається. Так, у нас тим часом Туніс, і ми на 2,7, наскільки я розумію. Судячи з того, що це 110 ОВ, ну, схоже на то. Ну і цих панзерів ішних і F1 в рандомі я бачу не те щоб дуже багато, але грають люди на них. Я взагалі, напевно, наступні декілька відео також зроблю по якійсь саме німецькій низькоранговій техніці, того що, ну, щось у мене такий настрій, от пробило мене саме на оці ранні пазіки. Ну такі, власне, чому б і ні, чому відмовляти собі в такому задоволенні, правильно? Чесно кажучи, я думав, вони будуть повільніше їздити, ці пазіки, але ні. Видно, у них чи трансмісія нормально налаштована, чи що катаються вони цілком бодро і ніякого негативу не викликають.
В плані своєї рухомості. Ну, а так, із претензій, напевно, повільний поворот башти, оце єдине, до чого я міг би докопатися тут. Хотілося б швидше, але хотілося б мені багато чого. А де? А хто? Там хтось задимив? А де він той, хто задимив? Блін, на низькоранговій техніці великий Туніс грати цей, ну, таке собі. Ой, як вас там багато. Народ. Трохи не докинув. Дай-ка ще вище візьму. Ну, до речі, майже. Та ні, ну на такій дистанції, напевно, я не зможу ніяк заслати. Майже. Трансмісія. Критичні ушкодження. Ага, асіст. Ну, хотілося б не асіст, а все-таки якийсь дамаг наносити. Тільки-тільки похвалив ці камерники, і вони якимось чином почали підводити мене. Там їх знову цілий натовп переїхав. Десь отак, да? Да, о, ваншот, класно. Ось хтось виперся. Переліт? Ні, перелітають снаряди. Там такий невеличкий піксельок, напевно, в який я не зможу так, щоб легко заслати, хоча... Рикошет. Ну, а це що з тобою робить? Влучення. Він мансує, як не в себе. І куди він там... А, він за скелю заїхав, да? Я вже на своїх камерниках половину БК витратив. <laughs> Ну і що ти хочеш зробити мені на своєму біплані? Бумс. Ой, як гарно взлетів на повітря. О, ніфіга тут Стюарт їзде. І він мене не побачив, напевно, через мій пустельний камуфляж. О! А це звідки? Ага, бачу, звідки. Треба, напевно, звалювати звідси, заховатися отак за скелю. Ну що в мене, два фраги асіст? Слабенько, звісно, але поки я якихось інших опцій не бачу для того, щоб більше накидати, їх сюди майже не поїхало. Нікого. О! Клієнт. Ой, ще й влучив.
Ну тільки він так став, що я тепер його не доб'ю, да? Ну ладно. Давайте тут по лівій стороні об'їдемо трохи ближче, щоб бути. Угу. Асіст за Стріцваген. Два фраги, два асісти. Схоже, що до ішного пазіка у нас сьогодні справа і не дійде. Та блін, <laughs> знову балістику не розрахував. О. Залетіло, але і мені залетіло. Мінус екіпаж. Ну, три члени лишилося, це означає, що в мене і заряджаючий буде в строю. А значить, все не так і погано. Ну так, як я й казав, чисто за рахунок екіпажу тачка живе. Ні, все-таки подобаються мені ці пазіки. Ранні, причому всі без виключень. Он, до речі, Panzer 3J, також цікава машина на 2,7, треба буде і про нього зробити відос. Коротше, буде у нас ціла серія відосів по всім раннім пазікам. Не хочу собі відмовляти в такому задоволенні. Зламав навідника зенітці. Ну, до речі, у борт ця зенітка може нас і пробити. Хоча ні, у нас 50 мм вже, здається, борт, чи скільки? А, ні, 30. Ну да, може і пробити у борт. Це я із кулемета вб'ю. Не проблема. О, Стюарт. Ти до сих пір інвульний? Та йопта. Що ж тебе так дригає? Давай в ангар. Більше я поки жертви собі не бачу. О, бачу, тільки він інвульний. Треба чекати. О, їх там багато зарасалось. Критичні ушкодження. Ха, не пробив. Буває. Ну от, шостий. Але їх там багато зарасалось. І куди вони ділись? Вони сюди об'їхали, чи що? О! А може зможу? Ні, наведення не вистачає. Ну все, тепер уже точно нікого вбивати. Ну, їх ще декілька є в команді. Живих. З них багато хто на льотці, звісно. Ой, здається, мене бомбити зараз будуть. Я вгадав? Та стопудово. Хоча, а може і ні, щось вони мене не бачать таке як.
А що це вони такі неуважні? Чи вони всі на точку? Напевно, вони всі на точку загрались. Ну і цей бій вже все також закінчено. Ну що, погнали ще один бій зіграємо, закріпимо успіх. Ну що, давайте останній бій, ми на 3-0. Але знаєте, що добре, ми не зустрічаємо ранні 34-ки, тож вони на 3-3, а ми максимум потрапляємо на 3-0. О, бібіси. До речі, треба буде і про бібісів зробити відос. Бітери, бібіси. Це дуже цікава по-своєму техніка. Попереду вже чую ворога. А, ось він. Отут за оцим каменем. Ну, блін, а він тепер не дасть мені проїхати далі, да? Це що мені з тобою робить? Виїжджать мордою не дуже хочеться, але напевно доведеться. Опа. Привіт. Так, тебе спочатку відправляємо в ангар, бо це небезпечніша ціль. Ці крусейдери, вони доволі сильні танки, в мене є, до речі, про них відео. А що це вони тут усі дохлі? А в кого ж мені стріляти тоді? Цей десь за скелею не видно його. Цих на скелі вже також поприбирали. Хто в мене стріляє? Я не бачу. А, бачу. Стюарт. Не пробив. Ех. Погано. О. Встиг. Чудово, він довго думав. Ну що, вже два. Де там той Стюарт? Он де він. Отже ж, бісиш мене, на тобі в заряджаючого. Дивно, що дамаг не пройшов, це я прошляпив. Кривувато вистрелив. О. На тобі. Типовий швед, горить <laughs> в ангарі. Да, не звертайте увагу, у мене патологічна ненависть до шведської техніки. Я знаю, що вона багатьом подобається, але я чогось її не переварюю абсолютно зовсім ніяк. О. Інвул. І скільки ти ще будеш інвульний? Зараза. Там ще зенітка та не в тему. О! А вже й не інвул. Ага, і зенітку пробили. Чудово. Стюарта, я так розумію, теж добили, да? Боже, я вже на респі катаюсь у них. Треба, напевно, від'їхати звідси. О, йопта! Іди ти в сраку.
Не треба мені такого щастя. Ну, я не знаю, чи є сенс тут кудись ще якось далі їхати, напевно, бо тут десь залишиться і просто зустрічати усіх, що поїдуть з респи. Ай-яй-яй-яй-яй. Довбана зенітка. І що це було? Якого біса? А що, куди в мене снаряд зник? Ну, ладно, 4 фраги. У мене зник снаряд просто, я не знаю. Я побачив, як мій снаряд вилетів із каналу ствола, влучив у танк. І ніякого, блін, ефекту. Ну, давайте наостанок ішний ще викотим. Він, як я вже вам і казав, абсолютно такий самісінький, єдине, що то броня башти відрізняється трохи. Ну як трохи, навіть не трохи, 20 мм це солідна різниця. Але при цьому у цього й більше трохи динаміки, бо двигун такий самий, а маса менша. Тому цей навіть трошки динамічніший. Але при цьому наведення башти у них однакове. Ну тобто маса самої башти менша, але наведення все одно таке саме. Це видно обмеження чисто самих приводів, чи що, чи як воно там рахується. Бо з одного то боку обмеження приводів, а з іншого, напевно, було б логічно, якби маса самої башти впливала на швидкість горизонтального наведення. Бо приводам, хоч вони одні й ті ж самі, але ж їм, типу, по ідеї, легше. Ну, коротше, не знаю, як це працює. Я так і не зрозумів, куди я влучив. А, в землю я влучаю. Ладно, все тут не вийде так закинуть. І знову я доїхав аж до самої респи. Блін, тут що ти такий дьорганий, а? На тобі. Не біси мене. Ці стюарти несамовиті. Зенітку туди ж на смітник. Ну от ще два фраги. Це все одно низькі ранги, вони на карту не дивляться в основному. Тому можна і біля респи почилити. От іще ближче під'їжджати я б точно не став би. Вони якраз без інвулу будуть виїжджати. Літаки нам з слабенькими кулеметами своїми, як бачите, нічого особо зробити не можуть. Можуть вони хіба що бомбу нам скинути. Так, головне, щоб мене арта не прибила. Чую, ось тут танк, кудись він їде, а куди біс його зна. Сподіваюся, сюди. Ну да, таке як сюди. Ще один стюарт. Вангар. А, там ще один. Ух ти, йоптать. Ти хто такий? Крусейдер, в якого я не влучив, того що... А, так у мене навідник дохлий. А того, що в мене почало дригати танк, я зачепив оцю фігню, зенітку.
Ну, до речі, бісяча механіка, коли чіпляєш якусь чужу модельку, тебе починає так дригать, що просто жесть. Ну, це проблема, власне, самої фізики. Мені кінець. Да. Ну і все, три фраги асіст достатньо. О, ніфіга, а що з панзергаубицею? Це що з текстурами відбулося? <laughs> Блін, то снаряди зникають, то текстури зникають. Ну, така от у нас гра. Ладно, що я можу сказати по панзерам четвертим раннім? Ну, машини непогані, дійсно непогані. Причому не обов'язково використовувати кумулятиви, як бачите, я їх жодного разу за всі бої так і не використав, і камерників у більшості випадків цілком достатньо для того, щоб нормально дамажити, нормально вбивати, видавати ваншоти і так далі. Навіть коли ми у дупі списку, нам все одно вистачає наших камерників. При цьому іноді ромбом танкує, нормально їздить, трошки хотілося б швидше наведення, але і таке згодиться. Тому навіть не знаю, до чого тут докопуватись. Абсолютно прекрасні ранні танки, які дозволять відпочити від якого-небудь топ-тиру і просто насолодитись геймплеєм і фрагами. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляди і почуємось у наступних відео.